Щонедільна молитва об'єднує вірян різних конфесій біля пам'ятного хреста на площі Перемоги. Люди приходять сюди, щоб разом помолитися за мир в Україні та за здоров'я тих, хто мужньо стоїть на захисті рідної землі. Тут немає поділу, є тільки спільне бажання миру та підтримка тих, хто зараз на передовій.
Творець Всесвіту, ми молимося, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилась. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Боже наш, ми благаємо в молитві за Україну, за всі інші країни, де тривають війни, щоби ангели Твої оберігали їх від злої армії.
Тихі молитви стають символами надії, єдності та вдячності. Кожне слово молитви, кожна хвилина тиші – це знак поваги та подяки українським захисникам, віра в їхню незламність і мужність.
Тож молимо Тебе за наших воїнів, захисників і захисниць, які знаходяться там, на лінії зіткнення, тих, хто сьогодні боронить зброєю кордони нашої країни, боронить наші села і міста, ті, які сьогодні загородили небо, щоб Твоє благословення перебувало на всіх тих, хто сьогодні захищає наші домівки. Господи, благослови і тих, хто знаходиться тут, у тилу. Благослови тих, хто сьогодні знаходиться безвісті пропавший, бо в Тебе нема жодної людини, яка би безвісті пропала.
Біля пам'ятного хреста щотижня народжується відчуття спільної відповідальності та надії. Містяни приходять сюди не лише для молитви, а й щоб відчути спільну силу громади, усвідомити, що кожен з нас може підтримати армію, навіть просто словом.
Міцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну, збереги військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу.
Щонедільний молебень став для Кременчука символом незламності духу, віри у краще майбутнє та вдячності тим, хто щодня ризикує життям заради нашої країни. Тут панує спокій і надія, які заряджають кожного, хто приходить. Мир обов'язково настане, а мужність наших героїв незламна. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.